Христос народився! Хвала Ісусу! Сідайте, будь ласка. Я, в свою чергу, також хочу привітати вас, дорога церква, дорогі гості, з цим чудовим святом Різдва Ісуса Христа. І сьогодні Господь благословив, нас посітив пастор Ілля з Бучі, ви знаєте його багато хто. Він буде говорити заключну основну проповідь, буде молитися, щоб Бог його потребив. Через нього сказав своє слово до нас, до церкви своєї. Луки, перший розділ, зачитаємо про героїню Марію, яка народила Ісуса Христа. Луки 1:26. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галілеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало б означати це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього. І Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він буде царювати над домом Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Та ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй уже шостий місяць, бо у Бога не зостанеться неспроможнім ніяке слово». Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Ось така чудова зустріч одного разу була в Назареті, де ангел Гавриїл прийшов до благочестивої, святої, богоугодної діви. Дівчина така собі прекрасна була в Назареті. Йосип вподобав її, полюбив її, і вже були заручені. Вони мали одружитися. І ангел Гавриїл прийшов до цієї чудової, чистої дівчини і запропонував їй, об'явив їй волю Божу на її життя. Об'явив їй волю Божу на її життя.
І дуже приємно, як вона зреагувала на все. Вона задала питання одне, щоб краще зрозуміти ситуацію. Ось, і в кінці так легко, так спокійно. Я раба Господня, хай буде мені за словом Твоїм. Як славно, правда? Як прекрасно. Ніякої суперечки, ніякого якогось страху, а як, а то, а там, може, когось другого вибери, ай, не хочу, нема настроєння, що скажуть інші. Страшно. Мойсей казав, я косноязичий. Єремія казав, а я молодий. А Іона взагалі не захотів, пішов в іншу сторону. В іншу сторону пішов, не захотів зробити, як хоче Бог. Вона, напевно, сама така зразкова поведінка це в неї. Вона є приклад для всіх нас. Приклад для всіх нас. Як віднестись до волі Божої в житті? Як поставитись до волі Божої в житті? Коли Господь щось просить нас, коли якесь є Боже бажання щодо нас, до нашого життя, до нашого служіння, і як себе поставити? І Господь правильний вибір зробив. Він вибрав саме ту дівчину, яка готова була прийняти волю Божу в своє життя і прийняти достойно, прийняти з радістю. Ми бачимо, як гарно вона погодилась спокійно. Я раба Господня, хай буде мені за словом Твоїм. Дорогі друзі, оцей 38-й текст хай буде нашим текстом, хай це буде нашим життям, щоби ми Богу відповіли так, як вона, на всі Божі бажання, на всі Божі заповіді, на всі Божі прохання в наше життя, щоби з ним не спорили, з ним не сварилися, з ним не конфлікта ніякого не було, не втікали від його волі, як втікав Іона, не хочу, тому що якісь там повстали патріотичні якісь почуття, тому що Асирія на той час, вона тіснила Ізраїль, це були для Ізраїля агресори, вони займали територію Ізраїля, вони принижували гідність Ізраїля, вони грабували Ізраїль, і вони себе так вели агресивно. І в Іоні, напевно, цей спрацював, цей момент спрацював. Да як так, загарбникам іти проповідувати? Він пішов в інше місце. Марія – ідеальний варіант. Я раба Господня, хай буде по слову Твоєму.
Сказав Ісус: не всякий, хто каже: Господи, Господи, увійде в Царство Отця Небесного, а той, хто виконає волю Отця Небесного. Той, хто скаже: я раб твій, я раба твоя, в моєму житті буде все по слову Твоєму. Не за якимись похотями, не за якимись страстями, не за якимись обставинами тяжкими, не за якимись ідеями, ідеологіями, які в світі можна зустріти, релігіями, які в світі можна зустріти. Моє життя по слову Твоєму. І в життя цієї людини можна пророкувати. В життя цієї людини можна говорити самі прекрасні слова, що це буде благословенне життя. Це буде життя, наповнене Божою славою, Божою силою, Божим помазанням. Бо ця людина – це член команди Бога, Царства Небесного, представник Царства Небесного. Інколи можна, якби в чомусь себе й ущемити, інколи воля Божа може бути важка, може бути важка воля Божа, як для Ісуса Христа в свій час була воля Божа важка. Але Ісус, як Марія: Отче, а нехай буде так, як хочеш ти. І сьогодні покора Ісуса – результат, що ми сьогодні славимо Його і величаємо Його. Ми царственне священство, ми люди Бога живого. Імена наші записані на небесах. Тіла наші – це є храм Духа Святого. З нами постійно Його ангели. Це Він нам дав такий високий статус. Хвала Ісусу Христу. Тому благослови нас Бог уподобитись цій чудовій дівчині, уподобитись Ісусу Христу, завжди бути покірним Його волі. Амінь.